Ой, ви тільки подивіться, сьогодні такий світлий день, а у нас наша планета Земля засмучена. Ви в мене спитаєте, чому наша планета сумує? А я вам відповім, тому що люди засмічують нашу планету кожну хвилину і не задумуються над цим, і цього не помічають. Дітки, а ви спитаєте, а що ж ми можемо зробити? А я вам скажу, ми можемо навчитися культурі сортування сміття. Це контейнери, в які треба збирати сміття. У контейнер синього кольору треба збирати папір і картон. Ось сюди. У контейнер зеленого кольору треба складати скло, скляні вироби, пляшечки, баночки, все скляне. Чашечки, тарілочки. У контейнер сірого кольору ми складаємо залишки їжі. Ось подивіться, он шкірка з банана, з кавуна. Ось ми складаємо в сірий контейнер. Так, у жовтий контейнер ми складаємо металеві предмети, баночки жестяні, посуд є залізний. Ось ми складаємо в жовтий контейнер. У контейнер червоного кольору ми складаємо небезпечні предмети, такі як батарейка, старий телефон, старий телевізор, комп'ютер. Ось до червоного контейнера. І в контейнер оранжевого кольору ми складаємо пластикові вироби. Це пластикові пляшки, пластиковий посуд. Діти і батьки, я пропоную вам зараз погратися в таку гру. Я буду складати сміття, а ви, як мої помічники, будете мені допомагати. Скажіть, будь ласка, в який контейнер ми будемо складати картонну коробочку? В синій, вірно, кладемо в синій контейнер. Так. А ось скляну пляшечку. В який контейнер поставимо? В зелений, молодці. Правильно, розумно. А це листочок з капусти. Куди я його покладу? В який контейнер? Правильно, правильно, Вікуся. Сірий. Ось складаю в сірий контейнер. Ага. А старий мобільний телефон куди я покладу? Вірно, в червоний контейнер вкидаю. Правильно, в жовтому контейнері металеві предмети. Так, а це пластмасова баночка. Воланзовий? Точно? <laughs> А ну ж давайте, правильно, дітки. Оп. А це якась батарейка, вона небезпечна. Куди ми її покладемо? Червоний контейнер, умнички. Ой, якась серветка паперова. Куди покладу?
Синій. Папір і картон ми в синій контейнер складаємо. Ой, старенька кришечка металева. Куди покладемо? Молодці! Ось сюди металеві предмети в жовтий контейнер. О, банка розбита скляна. Куди скло покладемо? Молодці, зелений. О, вони пластмасові. Куди покладемо? Оранжевий? Правильно, пластикові речі кладемо в оранжевий контейнер. А ось тепер, яка наша планета? Радісна чи сумна? Радісна. Дітки, це означає, що ми з вами навчилися складати сміття, сортувати його. І наша планета дуже-дуже радіє, що такі в неї дітки-розумнички і батьки. І всім до побачення. Пока!